Доброго дня, мої любі малята! Рада зустрічі з вами. Хочу вас запитати, а чи любите ви сюрпризи? Звісно, всі дітки полюбляють сюрпризи. Один із сюрпризів чекає вас в ось цій чарівній скриньці. А що в цій скриньці? Я не знаю. Хто ж допоможе мені її відкрити і дізнатися, що там?
Доброго дня, малята! Я чула, що вам потрібна допомога. Я знаю, як вам допомогти відкрити скриньку. Щоб вона відкрилась, потрібно їй про свою родину розказати. Розкажу я, друзі, вам, що таке моя сім'я. Дружно разом проживаєм і пісні про це співаєм. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золотії і серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Дідусь і бабуся, в пошані вони, праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всім сім'я. Знайте, це моя сім'я, рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик ще один, і я. Це усе моя сім'я.
Подивіться, малята, наша скринька відкрилась, а в ній знаходиться портрет родини, про яку розповіла нам Оленка. Кожен з нас тепер буде знати, що сім'я – це наші рідні, це найдорожчі люди. Тато, мама – найрідніші, найдорожчі, їх потрібно поважати, допомагати їм. Бабуся і дідусь – найстарші члени сім'ї, яких ми маємо вчитися доброти і мудрості. Дідусь і бабуся – батьки наших мам і тат, а ви для них онуки. Пам'ятайте, що своїх рідних ви повинні любити, слухати та допомагати їм. Сім'я – це як подарунок, у кожного він різний, але ми повинні робити все для того, щоб цей подарунок був безцінний. Любіть один одного та поважайте. Пропоную вам, малята, стати чарівниками та з допомогою долоньок створити портрети своєї родини. А для роботи вам потрібно підготувати фарби будь-якого кольору, пензлик, вологі серветки. А щоб гарні сімейні портрети намалювати, потрібно наші пальчики до роботи підготувати.
Неповторні ти і я. Разом ми одна сім'я, будем в мирі жити, разом вчитись і дружити, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти. Беремо пензлик, вмочуємо його в синю фарбу та розмальовуємо долоньку. Це буде татова долонька.
Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Прикладаємо до аркушу долоньку та робимо відбиток.
Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю
Друга долонька буде в мене червоного кольору. Це долонька мами. Так само наносимо фарбу на долоньку і ставимо відбиток.
я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все так змінилося. Близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від слідів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші
Остання долонька – це малюка, тобто ваша. Колір, малята, оберіть самі. В мене буде жовтого кольору, і нехай ваші рідні допоможуть розфарбувати долоньку та поставити відбиток. Після малювання не забудьте помити ручки з милом.
за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Малесенькі долоньки, ніжніші за все. Малесенькі долоньки, ніжніші за все.
Подивіться, малята, сталося диво, і мої долоньки перетворилися на портрет моєї сім'ї. Тож спробуйте і ви, малята, за допомогою долоньок свою сім'ю намалювати. До побачення, малята, до нових зустрічей!